We gather at iconic cathedrals of speed, united by passion,
У нас тут катсцена, чат.
driven by competition.
Феррарі. Феррарі. Мерседес, Бугаті там бачу стоїть. BMW.
We bond over every challenge, celebrate every second found,
<laughs> Блін, виглядає прикольно.
and discover who we are and our limit.
Всім привіт, до речі, ви на каналі Нецікавий. Ми сьогодні граємо, дивимось Forza Motorsport.
Welcome to a new era of motorsport.
Вперше я заходжу в якусь Forza, якщо чесно.
Welcome to Forza.
Колись я грав там чуть-чуть по підписці в Forza 5 чи 4, не пам'ятаю точно. Але так, щоб дуже часто і довго ніколи не грав. Тому давайте подивимося, що це таке Motorsports, Forza Motorsports, яка провалилася. Мені казали, там дуже мало онлайну, дуже мало всього, Поршика тільки що бачили. Беха, Феррарі. Ну, красиво, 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 добре. Гарно, гарно, гарно. Forza Motorsport. Добре. Я не знаю, зіграємо просто якісь гоночки. Я сподіваюся, тут є якісь гоночки, тут не треба заходити в кар'єру. Подивимося, як воно катається. Мені просто цікаво стало. Motorsports, безкоштовні вихідні в Steam. Я не знаю, коли ви це бачите, безкоштовні вихідні в Steam були вже, може, в тому році. <laughs> Я вирішив спробувати. А чому б ні? А чому б і ні? А чому б і не пограти разом з вами? Добре. У нас якесь завантаження, давайте вже якось в гонці зустрінемося, або може якісь меню, може якісь кастомізації будуть. Не знаю, побачимо, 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 буде видно. Щось є, щось відбувається, якийсь рух. Якийсь рух відбувається, поїхала машинка. Поїхало авто. Це будуть якісь гонки?
Maple Valley is the perfect track to put the new Corvette E-Ray through its paces. It's not a race.
Що робить?
You won't be alone out there, so keep an eye out for traffic.
Що робить? Я не знаю. Я не знаю, що робить. Так, корвет у нас. Ну, окей. Опа, я їду.
The race line is your optimal path on track. When it's blue, stay on the gas.
Воно саме мною? Воно... Ні, воно саме мною не рухає, ви що?
When it's red, hit those brakes.
Так, добре. Так, добре. У нас тренування, тренінг прикол. Добре.
Brake before the turn, coast through it, then accelerate as you exit.
Та добре, добре. Тормоза для лохов. Гальма для лохів, ми просто їбашимо.
Experiment with the different views from inside and outside the car to best see down the track.
Ні, ну давайте будемо на full experience, просто від першого обличчя катати. Але в мене і керма немає, щоб на full experience кататися, правильно? Але нічого, давайте від першого обличчя покатаємося. Хоча ні, не хочу. Не хочу. Хочу отак покататися. Блять, можна не їбашитись так сильно об стіни, будь ласка. <laughs> Яка вона важка на повороти, йо-моє. Добре. Так, ну, по найкращому шляху я не їду, я їду, як очі бачать. <laughs> Як бачать очі. Бачите, можливо, не дарма. Хоча це боти, це просто тренувальний матч. Це practice. А мені похрен. Я порушник, мені дадуть штрафи за це. <laughs> В реальних гонках. Ну добре. А який я їду? Похрен, да? Окей.
That's just a taste of a typical practice session with light traffic. Now let's see what the final laps of an endurance race is like against the full field of competition.
Ще щось буде зараз. Ну давайте.
Next stop, Hakone, Japan.
О, Хаконе Japan, клас. Japan, let's go. Давайте, мабуть, це все пройду, і ми підемо в якусь гонку зіграємо, бо я так розумію, нас тут будуть просто вчити, чи це вже буде full competition, як написали. Не знаю, давайте подивимося, подивимося. Так, знову рух. Як я казав, можливо, це full competition, давайте подивимося, не знаю. Але нехай. Нехай буде. Вау.
Plenty of laps behind us and only a couple more to go. Just one last pit stop for fresh tires, and you'll be in a great position for the final push.
Угу, ми зараз будемо, типу, догравати Final Push. Ну, давайте зіграємо його, давайте. Каділак. О. Вони ж мають повернутися в Формулу 1. Повернутися. Зайти в Формулу 1, наскільки я знаю.
Track is clear to the left. Get on.
Може, вже зайшли, я не знаю, коли цей відос вийде. А, що? Resume. Давай. Поїхали. Це Final Lap у нас виходить.
Так. Ну, понятно, що нас так просто не пустять. А я отак по зовнішньому. Опа. Набираю. Нормально. Ну це ж легкі боти, да. Це ж має бути дуже просто. Ух ти, бля. Ну нічого. Таке теж буває. Не страшно, нічого страшного. Які ми їдемо? 10-ті. Ого. Оце мене кинуло, блядь, гамно. <laughs> Якесь. Це вже стількох обійшов, я все ще 10-й. Ага. Ну, виглядають траси класно. Мені подобається, як це виглядає насправді.
Last lap. Finish strong.
Останнє коло, окей. Давайте обійдемо його. Я сподіваюся, що звук не дуже гучний, бо я можу розуміти, що гучний трошки, але. Ну, що вже зробиш? Оу, shit. Це було, блядь, не дуже ввічливо. <laughs> Когось там послав. Ну, це штраф 100%, може навіть і дисквал, ні? Я не знаю просто правил за таке. Те, що я зробив, я чувака просто відправив в стіну. Отут точно має бути якийсь штраф на гонці. Звичайні, але це ж не звичайна гонка, правильно? Піздець. Ахуєть. Ахуєть. Оце мене нахуй розвернули, блядь. Ахуєть. Розумію. Та заїбали! Та заїбали, блядь. Дайте мені фінішувати хоча б. Ну, після такого не продовжують гонку, але. Але це ж я, правильно. 12-й. Ну. Ну. <laughs> І таке буває. І таке буває. Мені дали досягнення завершити свою першу гонку. Це дуже прикольно. Дуже прикольно. Дякую. Дякую на цьому. <laughs> Давайте ще пограємо в якусь гоночку.
Давайте ще пограємо в якусь гоночку. Я думаю, що мене вже кинуть в меню. Це вже скільки триває? 8 хвилин? 9. Ну нічого. Мені сподобалось. Мені сподобалось, це було прикольно.
From open practice runs to thrilling wheel-to-wheel races, that's just a small sample of what's ahead.
Я не хочу на цьому кататись. Можна скіпнути уже? Можна скіпнути.
Ready to begin your motorsport journey?
Блядь, скіпнись. Я не можу тут скіпати нічого. На жаль. На жаль, не можу нічого скіпати. Не можу. Ну, красиво, красиво виглядає ця машинка. Ну, класно, класно. Давай, далі вже показуй мені щось, грати хочу. <laughs> Ось і я. Да? По ідеї. По ідеї, це я. Ага, я можу вибрати. Угу, добре.
You can come back later to try something else or to check out what's new.
Я можу вибрати собі якогось персонажика. Ну, тут багато, слухайте, тут багато всяких чуваків. SoundCloud є якийсь. Ну, давайте будемо. Хай буде. Change your driver suit. Дякую. <laughs> Хай буде. Ще одне досягнення, дякую. Дякую і на цьому. Можна тепер покататися, будь ласка, я хочу покататися, будь ласка. Я хочу якусь гонку повноцінно зіграти.
A car's journey from the showroom floor to the winner's circle is the culmination of a thousand little decisions.
Я вибираю тепер свою машину, да? На якій я буду перший кататися.
Every part, every detail, all carefully chosen by great builders who know what it takes to push a car past its perceived limitations, to find that extra tenth of a second, and in the process, create something that is a unique extension of themselves.
Нісанчик стоїть. Мерсік. О, Volkswagen. Гольфік. Супра! Феррарі. Ого, красиво. Красиво. Ну, Супру я вже зразу запримітив, блядь, Тойоту.
Your car's journey begins here.
Беру, якщо можна, я зразу беру.
To become a Builders' Cup champion, you'll need to outsmart and outbuild your opponents before battling it out wheel to wheel on race day.
Якщо можна, я беру зразу Супру. Ні, ну, понятно, це, звісно, теж добре, да. А можна мені Субру? Субру. Я просто бачу, тут Субару стоїть. Субру кажу. О, боже.
For our first series, we have a few cars for you to choose from. Each is a great starting point for you to build, so pick the one that speaks to you.
Ну. Субару. Не хочу Субару. Хонду. Форд Мустанг. Та давайте Хонду візьмемо, що. Цивік. Хонду Civic візьмемо. Я не хочу на Форд Мустанг, не хочу на Субару.
The Honda Civic has been a street tuner favorite for decades with its balance of four-wheel drive power and handling.
Давайте Хонду візьмемо. І на ній покатаємося трошки. М? М? Можна, да? Можна, дякую.
This Type R takes that performance standard to a whole new level.
Будь ласка, давай. Хочу, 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 хочу.
Experience by adjusting the difficulty and rule set.
Ніхера тут не розумію, тому давайте ми йдемо зразу куди, де я вже зможу щось там грати.
As your racing skills evolve, try raising the difficulty to earn even more credit.
Будь ласка. Ну давайте оце, тому що оце прям пиздець. Давайте зразу оце на похуй. Все. Зразу в м'ясо. Зразу в м'ясо їбашим. Ну, що?
Все, пізду. <laughs> Пизду. Можна я вже гонку почну, будь ласка? Я хочу гонку почати, будь ласка. <laughs> Ура! У нас тут щось починається, якась заворушка починається. Дайте мені покататися, я просто хочу покататись, будь ласка.
Practice is your time to learn the track layout and how your car handles.
Так.
I've set a target lap time for you.
Івент.
If you struggle to achieve the lap time, consider changing the difficulty settings before the race.
Що в нас є по івенту? Є в нас гонка якась отака.
Now let's get out there.
Це у нас є івент. Ну давайте. Погнали на цей івент. Як грати? Добре, грати, я хочу грати, блядь. Пустіть мене грати, я хочу просто зіграти одну гонку і завершити етер. <laughs> Етер, кажу. Відос. Ну, будь ласка. Треба було етер, до речі, починати на цій грі, а не. Skip practice. Я не хочу practice, я зразу без practice буду їбашити. Треба, до речі, реально починати етер в цій грі. Це було б реально краще, ніж я записую відос, але подивимося, подивимося, і мені вже подобається, звісно, грати, їздити, але наскільки я знаю, там є і кращі форзи, тому нормально. О, Міні-Купер. <laughs> Нормально. Так все, давайте, go race, go race. Погнали, давайте, go, go race! Нарешті. Перед нами Volkswagen, ззаді нас Subaru могла бути моєю машинкою, але не склалося. Honda Civic R, будь ласка, покажи мені, що я не дарма тебе взяв. Відчуй! Так, погнали. Будемо пробувати якось без там всяких цих. Не заробляти штрафи і так далі. Постараємося. Ну, я постараюсь, не знаю. Я постараюсь обережно грати, бо <laughs> мій досвід минулій гонці показав, що. Так, трошки підбив. Ой-ой-ой. Нормально. А вони от теж один одного підбивають, насправді, ці боти. Такс. Треба якось пробувати обходити вже, бо щось я плетусь. Щось я дуже сильно плетусь, знаєте? Треба якось уже прискорюватись і обходити всіх. Так, носить машинку, капець.
От тебе треба зараз обійти, спробувати. Встигну, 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 встигаю, конечно, да. Overtake мені дали. Добре. А я отак, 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 отак. І є. Добре, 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 добре. Не знаю, чи це пенальті чи ні, я цьому не шарю, але. Ну, ще його, типу, так обійшов. Хрін його знає. Опа. Ще одного. Ну, тут, звісно, да. Мене трошки цьомнули, але. Але! Не страшно, слухайте. Нормально, нормально. Ми вже четвертими йдемо. Перший дуже далеко. Перший дуже далеко від нас. Давайте отут зараз спробуємо. Є. Отут ще одного. Добре. Нормально. І остався лише попереду один. У нас гравець, тобто бот, але гонщик будемо називати його. То все боти, боти, NPC, NPC, а він же ж гонщик, правильно, його ж для цього створили. Наш суперник зарашній, не, коротше. Це у нас теж, до речі, Honda Civic проти нас попереду. Ой-ой-ой, я його підбив випадково, не хотів, не хотів, братик, не хотів, не хотів, не хотів, не психуй. Не психуй, не психуй, не хотів. Ну мені за це мають дати, блядь, такого штрафа ніхуйового. По ідеї. Я не знаю. Але ми їдемо перші. Мені це подобається. <laughs> Car Level 2 мені дали. Я не знаю, що це означає, тому що це буде лише одна гонка, оця. І ми на цьому сьогодні завершимо. Можливо, я потім собі повернуся, якось пограю ще. Ну точно не на відос.
Final lap.
Якби це був етер, могли б пограти ще більше. Якось розігратися більше. Погратися більше, але як для відоса, мені здається, це нормально. Мені сподобалось, мені подобається, як це працює. Але я ж кажу, я не настільки глибоко шарю в Форзі, щоб казати, що це прям топ-гра. Я знаю, що, ну, по онлайну вона точно просідає, мені казали, що вона провалилась. Сама Motorsports. Ну, одним словом, отак от. Але як тако поганяти ввечері собі сісти, блядь, ну, вообще по кайфу. Вообще по кайфу, знаєте. Взагалі по кайфу. Я без підстопів, мені ось взагалі похрен.
Так, обережненько, обережненько заходимо. Треба бути обережним дуже. Перемога є. Перемога буде! Да, ми там трошки одного чувачка підбили.
Well done.
Стаку Дундада, мабуть, да. Не знаю. Добре.
Points earned after every race will determine our overall series standings.
Мені сподобалось. Я буду на цьому завершувати.
Ending the series at the top of the leaderboard means that trophy is ours.
Продовжувати її записувати, звісно, ще не буду, але сам пограти, може, інколи її пограю. А вам нехай проблеми та незгоди не робить в житті погода, нехай вам щастить та будьте здорові. Це була дівчина, до речі, я її підбив. Ну, сорямба. <laughs> Перемог вам завжди в гонках і в житті. На цьому все. Почуємось.